Третій рік поспіль Одеса та вся Україна готуються до Нового року в умовах воєнного стану. Ми вирішили дізнатися в одеситів, чи планують вони святкування та що обов'язково має бути на новорічному столі.
Взагалі планую, але такий це буде з друзями варіант. Я навіть себе вчора піймала на думці, що в мене не вистачає сил те, щоб прикрасити домівку. Я така: окей, в цьому році даю собі дозвіл не робити цього, але якщо захочеться, я потім зроблю. Олів'є має бути. Знаю, що ще мої друзі полюбляють шубу, але я за олів'є, це і мандарини.
Це більше не святкування, а це можливість побути з родиною. Бо насправді не так часто і треба цінувати той час, проведений з сім'єю, з родиною, який ми маємо сьогодні. На новорічному столі, ну, шампанське мусить бути. Це така асоціація з салатом олів'є, якось, ну, вже пройшов цей етап. Є, можливо, червона ікра і хліб з маслом.
Звісно, плануємо. Мандарини, салат, шампанське.
В родинному колі або з
В родинному.
Звичайні продукти, те, що завжди, салат олів'є. В першу чергу бутерброди з рибкою. Прикрашати вже, вже все прикрашено. Але в плані продуктів то зазвичай вже не так, як було навіть в минулому році. Вже більш бюджетно, скажімо так, бо зараз з зарплатами вже собі такого не дозволиш із цими цінами.
З друзями святкуємо, тому ми всі разом скидаємося, це нормально.
Ну, у нас кожен новий рік є
Я не знаю, що в нас є.
красна риба.
Якраз так, червона риба, мабуть, якісь закуски з червоною рибою. Ну, таке щось святкове, щось солодке.
Мандарини, апельсини. Так.
Зараз немає такого, щоб щось обов'язково потрібно, як там олів'є чи щось. Ні.